Кажу вам, пане Президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що увійшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанні і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам. Ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святи хвилини, 220 чоловік-братії викинуті вами на вулицю. тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської цієї України Онуфрія синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням. Міністра культури, значить, він творить все по вашому дозволу: горе вам, бійтеся.